Згасають обрії в панській таверні у вітрогон загубленого дива, і зранять пелюстком в людських молебнях ті щирі очі у лукавих нивах. І згомонять засталі айстри і лелеки в паях, зарослих попелом амброзій, злітають, мовби крильми, і далеко широколисті зацвіркочуть лілії, та й досі цвіте та дикоросла квітка в очеретах, у сумнівах відсутні урочисті свята, радіє пахощами зілля у тенетах, у висмоктаних жорнах погортоване по цвяхах. Згасають обрії в панських тунелях, де вітрогоном загудуть шумні вагони, і зранять пелюстками у людських молебнях ті щирі очі в срібнім передзвоні.